Півсотні людей у Львівській області отримали спеціальні дозволи на перебування у прикордонній зоні. Ще 200 очікують на його отримання. Про це повідомив представник 7-го прикордонного карпатського загону Олег Квятковський. Як перевіряють наявність перепусток та що про це думають жителі прикордонного села, дізнавалось Суспільне.
Доброго дня. Прикордонний наряд, контрольний пост. Покажіть документи, що посвідчують особу, будь ласка.
Прикордонники перевіряють автівки, які в'їжджають на територію села Нагачів, що розташоване у 5-кілометровій прикордонній зоні. У водія просять показати документи, що посвідчують особу, та сказати, куди він прямує. Розповідає, що зазвичай це місцеві або ж люди, які планують перетинати кордон. З початку березня на перебування у прикордонній смузі видають спеціальні дозволи. Наразі їх тут не перевіряють. Дозволи не потрібні у населених пунктах і місцях відпочинку. Якщо ж перебувати за межами села, до прикладу, у лісі, на полі чи біля річки, то необхідно мати із собою такий дозвіл, пояснює прикордонник Олег Квятковський.
Ну, з метою більш посилити контроль за громадянами, які переміщаються в прикордонній смузі, відповідно було запроваджений такий режим. Всім потрібно реєструватися, оформляти відповідні дозвола, бо рано чи пізно вони все одно з якоюсь метою вони залишать населений пункт і відповідно до них можна застосувати ці норми.
Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.